Дорогі друзі, вітаю вас з різдвяними святами і з наступаючим новим роком. У цьому відео я розповім про фізичну ідентифікацію пенсіонерів і про ще один спосіб ідентифікації, який з'явився з двадцять третього грудня. Фізичну ідентифікацію пенсіонерів фактично запровадили у цьому році, хоча законодавчі зміни були ухвалені ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Відтепер ідентифікація стала щорічною, і у дві тисячі двадцять шостому році її також потрібно буде проходити один раз на рік. Кінцевий строк тридцять першого грудня. Але практика показує, що до грудня тягнути ніяк не можна. Багато пенсіонерів думають, ще є час, зроблю пізніше. А саме у грудні різко зростає кількість людей, які намагаються пройти ідентифікацію. Електронні сервіси пенсійного фонду працюють із максимальним навантаженням. Частіше виникають збої та помилки підтвердження. У результаті людина не встигає завершити процедуру до кінця року і з нового року може отримати призупинення виплат. Для кого фізична ідентифікація є обов'язковою? Для пенсіонерів, які перебувають за межами України, тобто за кордоном, проживають на тимчасово окупованих територіях. Пенсіонерам, які постійно проживають на підконтрольній території України, фізичну ідентифікацію проходити не потрібно. Головне, факт ідентифікації має бути зафіксований у системі пенсійного фонду. Від цього залежить одержання пенсії. Які способи фізичної ідентифікації визнає пенсійний фонд? Це такі способи. Онлайн-ідентифікація через веб-портал або мобільний застосунок пенсійного фонду з використо-, з використанням дія-підпису. Це ключовий цифровий спосіб. Так, так, ви добре почули. З двадцять третього грудня ідентифікацію можна пройти і через мобільний застосунок пенсійного фонду. Нижче я поясню, як це зробити. Відеоідентифікація через відеозв'язок з працівником пенсійного фонду – це другий спосіб. Третій – через закордонні дипломатичні установи України для тих, хто перебуває за кордоном. І особисто у будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду або в уповноваженому банку на підконтрольній території.
Важливо розуміти, що Банк ай ді і КЕП не є окремими способами фізичної ідентифікації пенсіонерів. Вони використовуються лише для входу в особистий кабінет або для підпису документів, але не фіксують факт фізичної ідентифікації. Який спосіб зараз є основним і найзручнішим? На практиці основним цифровим способом стала ідентифікація через Дія Підпис, як через веб-портал, так і через мобільний застосунок Пенсійний фонд України. Саме Дія Підпис підтверджує особу, фіксує факт ідентифікації в системі Пе Фе У, не потребує комп'ютера чи ноутбука, не вимагає поїзду до пенсійного фонду чи, чи банків. Про мобільний застосунок Пенсійного фонду і сервіс «Моя ідентифікація» двадцять третього грудня в мобільному, в мобільному застосунку Пенсійного фонду з'явився новий сервіс «Моя ідентифікація». Це дуже важлива зміна, тому що для багатьох пенсіонерів смартфон – це єдиний доступний цифровий пристрій. Комп'ютера чи ноутбука немає, відеоідентифікація є складною і психологічно важкою, а поїздка до пенсійного фонду чи банку фізично неможлива. Мобільний застосунок Пенсійного фонду з Дія Підпис не знімає всіх проблем, особливо на тимчасово окупованих територіях, але для багатьох людей це єдиний реальний спосіб виконати вимогу держави. Водночас цей спосіб доступний лише власникам біометричних документів, ай ді-картки або закордонного біометричного паспорта. Саме такі документи, як правило, вже підтягнуті в Дію, і тому Дія Підпис працює без додаткових перевірок. Як пройти ідентифікацію через Дія Підпис у мобільному застосунку Пенсійного фонду? Встановіть або оновіть застосунок Пенсійний фонд України. Оберіть вхід за допомогою Дія Підпис. Підтвердіть запит у застосунку Дія. За потреби активуйте Дія Підпис. Дозвольте доступ до камери. Пройдіть фотоперевірку обличчя. Введіть або створіть п'ятизначний код Дія Підпис. Підтвердіть авторизацію. Після цього ідентифікація вважається пройденою. Але є важливий нюанс. Як переконатися, що ідентифікація справді зарахована?
У мобільному застосунку Пенсійного фонду є окремий сервіс «Моя ідентифікація». Саме там відображається дата останньої зарахованої ідентифікації. Якщо в цьому розділі є запис, датований цим роком, це ваш головний доказ, що вимогу виконано. Якщо запису немає, для Пе Еф У вважається, що ідентифікації не було. А зараз про типові помилки пенсіонерів. Найпоширеніша помилка – плутати вхід в особистий кабінет з ідентифікацією. Людина зайшла через Банк ай ді або з допомогою КЕП, побачила свої дані і вважає, що все зробила. Але без дія підпису і без запису в моїй ідентифікації процедура не зараховується. Друга помилка – це відкладати на потім, особливо на тимчасово окупованих територіях і за кордоном. Блокування інтернету, обмеження доступу до українських сервісів, проблеми з мобільним зв'язком, з Дією, з ві пі ен, з кол-, з консульствами лише посилюється. В таких умовах зволікання дуже ризиковане. Наприклад, якщо ви пройдете ідентифікацію у січні-лютому дві тисячі двадцять шостого року, то будете мати спокій аж до дві тисячі двадцять сьомого року. Третя група помилок – це технічні. Застарілі версії застосунків, старий смартфон, відсутній доступ до камери, погане освітлення під час фотоперевірки. І ще одна поширена помилка – нечитання повідомлень. Повідомлення Пенсійного фонду часто ігнорують або вони потрапляють у папку «Спам» електронної пошти. Як мінімізувати ризики і не втратити пенсію? Дотримуйтеся простих правил. Не чекайте грудня, проходьте ідентифікацію завчасно, обов'язково перевіряйте сервіс «Моя ідентифікація», переконайтеся, що є запис із датою. Якщо дотримуються цих вимог, проблем із пенсійним фондом у вас не буде. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!